Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Перший тур, вісімнадцяте вересня дві тисячі тринадцятий рік. Перший тур, група А, Реал Сосьєдад. Якоба Арасате у себе вдома на стадіоні Аноета. Команда приймає Шахтар Донецьк Мірчі Луческу два нуль. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити, ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стадіон Аноета, Сан-Себастьян, двадцять сім тисяч дев'ятсот два глядача було на стадіоні. Овідіу Гациган, головний арбітр даного матча, і ось така стартова розстановка Реала Сосьєдада. Якоба Арасате, головний тренер команди. чотири три три стартова розстановка Реала Сосьєдада. Браво у воротах, пара центральних захисників Гонсалес і Іньяго Мартінес, Делабелія, Естраде по флангах, Маркель Бер-, Бергара, центральний опорний півзахисник, Хабі Прієта, капітан команди Парда, трішки вище розполагалися. А Вела, Сеферович, Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка Реала Сосьєдада. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка донеччан, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Кучер, Ракіцький, Шевчук, Серна, капітан команди по флангах, Хюбшун, Фернандо, центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, центральний атакувальний півзахисник, Дуглас Коста, Тайсон по флангах та Луїш, Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте будемо говорити, відповідно, про сам футбол. Ну що, друзі, я можу сказати? В принципі, в цілому футбол був доволі таки рівний. Донеччани, на мою думку, більше були на м'ячі. Донеччани більше атакували позиційно. І дуже хороші комбінації, в принципі, розігрувала команда Мірчі Луческу. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, справді. Прям дуже багато було боротьби і справді на футбольному полі. А ось. Але ось забити ось нікому ніяк не вдавалося. Ось нікому не вдавалося забити. Перший тайм він завершився в мирову нічию нуль нуль.
Відповідно, в мирову ніч нуль нуль завершиться перший тайм. І, друзі, знаєте, був цікавіший другий тайм. Ось Реал Сосьєдада, до речі, Кастро. А, Гранера вийде на тайм номер два. Ахірече, до речі, також вийде в Реала Сосьєдаду. Шахтаря Донецька вийде Тарас Степаненко, Фред та Бернард. Тут Степаненко, Фред, Бернард вийшли в Шахтаря. Ахірече, Кастро, Гранера вийшла в Реала Сосьєдада, якраз на другу сорок п'яту хвилинку. Донеччани дуже здорово розпочинають і другий тайм, дуже здорово донеччани атакували. Дуже, напевно, до речі, по лівому флангу, на мою думку. Дуже, знаєте, друзі, напевно, Шахтар саме через лівий фланг атакував, через фланг Шевчука якраз то. Ну і, в принципі, і правий фланг у Шахтаря також був задіяний доволі таки непогано. Ось, намагалися донеччани забити, намагалися забити комбінації непогані, донеччани розігрували, і ось вона, шістдесят п'ята хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить атаку, Даріо Срна з правого флангу, викочує м'яч на Дугласа Косту, Дуглас Коста п'ятою робить скидку, Алекс Тейшейра, удар, гол! Гол, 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 один нуль, Алекс Тейшейра, шістдесят п'ята хвилина матчу, відкриває рахунок Шахтар Донецький, це робить Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра після геніальної скидки від е, Дугласа Кости пробиває Алекс Тейшейра. І влучає, влучає Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра робить рахунок матчу один нуль на користь донецького Шахтаря. Який же важливий м'яч, який же важливий м'яч забивають донеччани. один нуль. Шахтар Донецьк виходить уперед. Але ось у Реала Сосьєдада був супершанс на сімдесят третій хвилині матчу, коли Дела Білія виконував подачу дуже майданчика, Андрій П'ятов грає на виході. І рукою трішки, так знаєте, так змахується м'яч, і в поперечку м'яч влучає. Небезпечний момент, але донеччани не пропустили. Донеччани не пропускають. Вдалося відбитися і справді українській команді. Хоча і справді, друзі, момент був доволі таки небезпечний. То важкий матч. Шахтар виграє один нуль. У Реала Сосьєдада були, в принципі, непогані атаки. Ви знаєте, дуже важливо було донеччанам забити якраз то, ось, знаєте, другий м'яч. Ось прям дуже важливо було донеччанам забити другий м'яч. І ось вона. вісімдесят сьома хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар. Дуже здорово Алекс Тейшейра отримує м'яч з лівого полуфлан-, полуфланга, зміщується к центру. Алекс Тейшейра, удар! Гол!
Гол! два нуль, два нуль, Шахтар Донецьк забиває гол на вісімдесят восьмій хвилині матчу. Хороший, друзі, на вісімдесят сьомій хвилині матчу називає гол Шахтар нуль два на стадіоні Аноета. Рахунок стає. І забиває гол Алекс Тейшейра. Алекс Тейшейра забиває гол на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Алекс Тейшейра забиває неймовірно красивий м'яч, неймовірно, неймовірний гол Алекса Тейшейри. І жаль, Алекс Тейшейра, там м'яч дуже здорово, ти знаєте, підкрутив, да? І влучив то просто ідеально Алекс Тейшейра, просто ідеально влучив у ворота Алекс Тейшейра. два нуль. Алекс Тейшейра на вісімдесят сьомій хвилині матчу подвоїв перевагу донеччан. І справді дуже здорово там, що не помиляюсь, Тарас Степаненко віддав гольову передачу. Але який же м'яч забиває Алекс Тейшейра? два нуль! Шахтар Донецьк подвоює перевагу на стадіоні Аноета. Ще був шанс там третій м'яч забивати, коли Адріано викочує м'яч Бернардо, Бернард б'є повз ворота. Б'є Бернард. Там вже Реал Сосьєдад великими силами команда пішла забивати, у Шахтаря з'явилися вільні зони. Ось третій м'яч донеччани все-таки не забили, але в будь-якому випадку Шахтар Донецьк перемагає, суддя дає фінальний свисток нуль два вісімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року на стадіоні Анета, на Сан-Себастьяні, у Сан-Себастьяні, да, на стадіоні Анета. Донецький Шахтар Мірчі Луческу обігрує Реал Сосьєдад Арасате з рахунком два нуль. Завдяки геніальному дублю Алекса Тейшейри. Перший м'яч дуже там красивий, коли там Дуглас Коста п'яткою, да, там скидку ти зробив. Ну і потім, і потім Алекс Тейшейра! Дуже красивий обвідний удар наносить. І Шахтар Донецьк перемагає. Важливу перемогу здобули донеччани. Ну, в цілому, друзі, у цій групі ще були такі команди, як Манчестер Юнайтед, Байер та Реал Сосьєдад. Ну, у підсумку донеччани будуть третіми. Манчестер Юнайтед та Байер якраз то пройдуть в одну восьму Ліги Чемпіонів, але все одно, знаєте, донеччани просто неймовірно виглядали. Ось двадцять сьомого листопада тринадцятого року на Донбас-Арені чотири нуль. Донеччани іспанців обіграють. Але ось у першому турі два нуль рахунок на користь української команди. Дубль Алекса Тейшейри приніс донецькому Шахтарю перемогу. Побажаємо, друзі, донецькому Шахтарю та Реалу Сосьєдаду всього самого найкращого. Вам, друзі, я би від щирого серця хотів би, знаєте, Добра побажати та щастя в житті. Тому що найголовне, друзі, в житті це, звичайно, що щастя. Ось, тому я вам його і бажаю. Бережіть себе, будьте щасливі, усім до нових зустрічей і будьте, друзі, щасливі.